Кандидатів в нардепи поменшало. Нині міський голова Віктор Анушкевичус заявив, що знімає свою кандидатуру із виборів до Верховної Ради України. Міський голова вже надіслав відповідну заяву до Центрвиборчкому. До цього, переконує Віктор Анушкевичус, його спонукали мешканці. Мовляв, під час зустрічей з електоратом його просили не покидати Івано-Франківськ. Крім того, каже mer, саме під час цієї виборчої кампанії він зрозумів, що немає на кого залишити місто, а відтак вирішив залишитися на чинній посаді.
Саме під час цієї кампанії я, спілкуючись з людьми, абсолютно чесний, відвертий спосіб е- зрозумів, що це місто не потрібно залишати. І хай вибачать мені кияни, е, столиця нашої держави, але комфортніше, впевненіше і е, найкраще я почуваюся в місті Івано-Франківську.
Коментувати запитання журналістів стосовно затримання директора департаменту архітектури та містобудування міськвиконкому Олега Гаркота mer відмовився. Даний випадок назвав лише плямою на іміджі міста. Після політичних заяв Віктор Анушкевичус перейшов до комунальних питань. Головне з них – опалювальний сезон. Попри те, що ще зранку батареї івано-франківців були холодні, міський голова заявив, опалювальний сезон стартував, навіть незважаючи на невідповідний температурний режим. Зараз іде плановий запуск котелень, тож з дня на день у помешканнях таки з'явиться тепло.